У Запоріжжі на поточний ремонт чотирьох парків витратять 72 мільйони гривень. Наприклад, отут, в сквері Маяковського, планується витратити 34 мільйони гривень на 24 тонни цементу на площу 1400 метрів квадратних. Це схоже на основу під сцену чи для дитячого майданчика. Десь тут, в Олександрівському сквері, планується аналогічна бетонна конструкція за 22 мільйони. І ще два поточних ремонти за 8 мільйонів кожен в Шевченківському і Комунарському районах.
А ще для розуміння, що таке 72 мільйони закатані в бетон, це може бути еквівалентом ось таких 36 модульних укриттів для збереження життя наших запоріжців.
А для того, щоб уникнути дискусії щодо цих витрат, департамент освіти використав адмінресурс та примусив вчителів та батьків учнів шкіл збирати підписи під ініціативою, суті якої вони не розуміли. Що підписи збиралися в 71-й, 20-й, 72-й, 15-й, а також 94-й школах. Ми встановили особистість посадовця, який здійснював тиск по школам. Це пан Віталій Лисенко, заступник директора департаменту освіти. Про це пан Лисенко зізнався депутатам під час освітньої комісії, не вбачаючи в цьому нічого поганого. Фактично, міська рада вчиться використовувати інструменти громадської участі для того, щоб витрачати наші з вами кошти. І це робить ситуацію ще більш печальною.